Завершився другий змагальний день на відкритому чемпіонаті Швеції з біатлону жіночою спринтерською гонкою. Ельвіра Еберг, одна з головних фавориток, вирушає на дистанцію. Ванеса Фогт закриває всі мішені та продовжує лідирувати, маючи перший стартовий номер. Ханна Еберг допускається промаху останнім пострілом, а завдяки вищій швидкості випереджає Фогт на п'ятнадцять секунд. Андерсон також стріляє на нуль і виходить приблизно з таким самим результатом, навіть маючи три секунди переваги над Ханною. Ельвіра Еберг чисто відпрацювала лежку та стає новою лідеркою завдяки кращому ходу, виходячи на друге коло з перевагою в одинадцять секунд. Яніна Хеттіх також закриває всі мішені, але швидкістю найвища, ніж у Ельвіри на виході з рубежу, вона має сім і сім секунд переваги. Ванеса Фогт не влучає останнім пострілом. Ханна Еберг додає ще один промах, у сумі їх вже два. Але все одно залишається серед лідерок, маючи лише одну десяту секунди запасу над Анною Магнусон. Ліза Вітоцці на лежці має один промах і програє на виході двадцять чотири і чотири секунди.
Ельвіра Еберг на стійці знову стріляє чисто та отримує величезну перевагу аж п'ятдесят дев'ять секунд над Ханною. А от Яніна Хеттіх на стійці припускається двох промахів. Ханна Еберг фінішує та випереджає Анну Магнусон на чотири цілих дві секунди. Ліза Вітоцці додає ще один промах, всього два, але швидкість поки не дозволяє боротися за подіум. Її відставання сорок сім і дві секунди. Ельвіра Еберг на фініші впевнено перемагає, вигравши у Ханни одну хвилину і дві секунди. Навіть збільшивши свою перевагу після стійки. Яніна Хеттіх програє Ельвірі хвилину та випереджає Ханну на дві секунди. Валерія Дмитренко має один промах на стійці, програє приблизно хвилину сорок п'ять. Ліза Віттоцці фінішує та не випереджає Ханну. Відставання всього одна секунда. Олена Городна фінішує з двадцять четвертою з п'ятьма промахами. Це, на жаль, занадто багато. Підсумковий протокол. Перемагає Ельвіра Еберг. Яніна Хеттіх друга, Ханна Еберг третя, Ліза Вітоцці четверта. Всього одна секунда до подіуму, це її друга четверта позиція за два дні. Найкращою серед українок стала Олександра Меркушина п'ятнадцята, два промахи. Валерія Дмитренко сімнадцята, один промах. Анастасія Меркушина дев'ятнадцята, Христина Дмитренко двадцята. Дарина Чалик двадцять четверта, Олена Городна двадцять сьома, Лілія Стеблина тридцять перша. На цьому все. Скоро відкриття сезону в Естерсунді, тож готуємося, вболіваємо і підтримуємо наших атлетів.